Тема п'ять. Наукова документація. Види наукової документації, звіти по науково-дослідним, дослідно-конструкторським, дослідно-теоретичних робіт і експериментально-проектних робіт. Підсумкові, етапні, проміжні, інформаційно-аналітичні, висновки і відгуки по науково-дослідним і експериментальним роботам, рецензії та анотації на науково-дослідні та дослідні роботи, паспорта, регламенти, реферати на науково-дослідні роботи, монографії, дисертації та відгуки на них, рукописи неопублікованих наукових статей, науково-методичні завдання, звіти, доповіді, довідки про роботу наукових експедицій. Науково-дослідна наукова документація – це документація, яка утворюється в процесі науково-дослідних робіт та науково-технічних розробок. Відображає теоретичне та практичне рішення науково-технічних проблем та впровадження їх результатів у виробництво. Наукова система документації – це певна система документальних джерел наукової інформації, наукових документів, що слугує для опису наукових знань, включених в інформаційні комунікації. Професор Кулішов виділяє три групи наукових документів – видання, рукописи, нетрадиційні. Видання – це документальні джерела наукової інформації, що випускаються поліграфічним чи іншим способом. Набірним, засобами оперативної поліграфії, копіювально-множильною технікою, цифровим друкарським обладнанням тощо. Рукописи. У статусі рукопису існують звіти про науково-дослідну роботу. За умови видання вони переходять в інший статус – депоновані рукописи та рукописи перекладів. Нетрадиційні. Зазначені документи потребують використання для їх сприймання відповідних технічних засобів. Наукову документацію можна поділити за такими основними спеціальними функціями. Забезпечення первинної наукової інформації суспільству. Це наукова монографія, дисертація, автореферат дисертації, звіт про науково-дослідну роботу, наукова стаття, наукова доповідь, тези доповіді, опис винаходу, інформаційний листок, інформаційний критичний огляд. Забезпечення процесу професійної підготовки спеціалістів. До нього відноситься підручник, навчальний посібник, конспект лекцій, практикум, навчальний довідник для вузів, навчальні таблиці, посібник для спеціалістів. Забезпечення вторинної фактографічної інформації науки та виробництва. Це рекламний проспект, стаття, промисловий каталог, стандарт, довідник із галузі знання, довідник спеціаліста, енциклопедичний довідник, бібліографічний довідник, термінологічний словник, визначник природничо-наукових та технічних об'єктів. Забезпечення популяризації досягнень науки, техніки виробництва, їх історії. Це відноситься на них науково-популярна стаття, науково-популярна монографія, науково-популярний огляд, науково-популярний нарис, науково-популярна енциклопедія, інформаційний реферат, реферативна стаття, інформаційний реферативний огляд. Основні види наукової документації – це звіти по науково-дослідним, дослідно-конструкторським, дослідно-теоретичних робіт і експериментально-проектних робіт, підсумкові, етапні, проміжні, інформаційно-аналітичні.
Висновки, відгуки по науково-дослідним і експериментальним роботам, рецензії та анотації на науково-дослідні та дослідні роботи, монографії, дисертації та відгуки на них, рукописи неопублікованих наукових статей, науково-методичні, науково-технічні завдання, програми науково-дослідних робіт, звіти, доповіді, довідки про роботу наукових експедицій, звіти, доповіді про закордонних наукових і технічних відрядженнях фахівців і техніко-економічні обґрунтування, огляди, доповіді, записки та інше.